16 жовтня у Кам'янець-Подільських рятувальників та й, певне, у всіх ка'м'янчан відбулась дійсно святкова подія. Архієпископ Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор завершив освячення каплиці на честь ікони Божої Матері «Неопалима Купина». Часовня була збудована менш ніж за 2 роки на території 5-ї державної пожежно-рятувальної частини за ініціативи керівництва територіального управління МНС завдяки зусиллям небайдужих людей та самих рятувальників.
Зусиллями керівників цього закладу, скажімо так, зусиллями добрих людей, спонсорів, вдалося побудувати цю часовню. Часовню, в якій міститься ікона Матері Божої Неопалимої Купина. По віруванню наших православних людей, саме ця ікона є покровительницею людей, застерігаючи їх від всяких пожарів і стихійного лиха.
Тож відтепер ця святиня захищатиме кам'янчан від лиха, а рятувальників благословлятиме на їх святу та почесну справу – рятувати людське життя. Привітати прихожан та рятівників із цією подією завітали Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Сімашкевич, керівництво територіального управління МНС та Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області.
Я хочу висловити слова подяки нашому владиці Федору, так як з його благословіння розпочалось будівництво невеличкого острівця нашого. Хочу подякувати всім, хто долучився до будівництва, і, звичайно, керівництву МНС, тому що ця ініціатива, вона була дійсно необхідною і буде необхідною. Ще раз вітаю вас з цією подією, щастя, здоров'я і Божого благословіння.
Завдяки таким подіям рятувальники матимуть захист від надзвичайних ситуацій, а кам'янчани будуть захищені від вогню та інших надзвичайних ситуацій. Тож дозвольте від імені начальника територіального управління МНС Хмельницької області Анатолія Манічука сердечно привітати вас із цим святом, а також подякувати усім небайдужим, хто доклався до цієї святої справи. І нехай Божа Матір Неопалима Купина дарує вам благословення та захист.
Вікторія Земба, ВІП Новини.